Друзі, привіт! Сьогодні буде рибальський монтаж. Добре підійде на карася, ляща, линка, але я б його радив використовувати більш на стоячих водоймах. Тобто на річках краще використовувати якийсь інший. Добре підійде для початківців, це буде монтаж з протизакручувачем, досить простий, багато досвідчених рибалок його не полюбляють, але початківцям більш-менш він подобається. Починаємо тоді. У мене є ось такий протизакручувач, 90 мм він у мене. Шнур чорного кольору, на ньому буду робити монтаж. Тепер дивимося, куди, що, як продягати. Тобто ось в мене зліва зараз застібка, зверху, згори просунув раз, він вийшов ось тут посередині. Тепер мені треба продовжити його. Тут далі є також отвір, щоб він пройшов скрізь цей шнур у мене. Ось таким чином. Тепер що мені потрібно? Мені потрібно ось така намистинка. 8 мм, можливо трохи менше взяти. Але дивіться, щоб вона у вас не пройшла. Ось тут є таке місце для кріплення на протизакручувачі. Цю намистинку надягаю на шнур і поки що про неї забуваємо. Тепер мені потрібен вертлюг, в мене буде четвертий номер. Звичайний, американка їх називають. Тут використовуєте будь-який глухий вузол, я буду робити це вузлом клінч. Тобто десь 5 обертів зробив, завів ось в цю петельку, і в мене ось так, завів цю петельку, і ось в мене з'явилася ще одна. Тепер сюди. І затягую. Дуже надійний вузол і дуже легкий. Затягнув. Тепер зайве мені потрібно відкусити. Ножиці шнур ріжуть на раз-два. Отак, оп, відкусив. Тепер намистинку ми цю беремо і отак силою трохи затягуємо вертлюг в намистину. У нас вийшов, ось дивіться, який гарний монтаж. Тепер повідець в мене вже готовий. Ось гачок і тут петелька. Цю петельку мені потрібно завести в вертлюг. Той, що в нас ще вільний поки що. І гачок в петельку. Ось таким чином.
Дивіться, який гарний монтаж виходить у нас. Так, тепер на гачок, щоб було краще видно, я надягну пінопласт. І дивіться, навіщо нам це потрібно. У нас ця намистинка при закидах буде страждати не сам вузол, а ця намистинка, вона гумова, і вона буде нам відбивати. Потім, коли буде клювання, дуже легко стартує сам повідець і зразу нам передає на вудлище цю покльовку. На цю застібку дивіться, які у вас там є годівниці, які вам більш подобаються. У мене ось така гарна годівничка. Надягаємо на застібку. Що зручно, що на цей монтаж, куди б ви не приїхали, можете використовувати різні годівниці. Менші, більші, важкі, легкі. Тобто, виходячи з того, на якому ви місці, що вам потрібно, ставите легко, дуже змінюєте. І ось у нас виходить такий монтажик. На дні він ось так лежить. Коли відбувається клювання, так ніяк не виставлю. Коли у нас відбувається клювання, він легко проходить і тягне нам сигналізатор або кінчик нашого фідеру. Чому раджу більш для стоячих водойм? Тому що на течії ось ця конструкція, вона буде зайвою. Вона буде робити зайву парусність і може краще зносити за того, що вона взагалі присутня. Але сам монтаж робить, мабуть, легше, ніж патерностер, наприклад. Ну, початківцям так точно, так? Або інлайн фідер. А в нас тут результат виходить інлайну, тобто риба саму годівницю не тягає. Сподіваюсь, вам відео було корисне, ви поставите лайк та підпишетесь на канал. Дякую.